От не можу я без солодкого. От скільки собі не клянусь, не обіцяю, що більше їсти не буду. Я вже почав на турніку піджиматися, типа, ну от ну не можу. Ну тиждень не буду їсти солодке. Потім зриваюсь і так обжираюся. Вчора, наприклад, я обідав солодке. Просто з'їв майже всю шоколадку велику таку, зефірки, коротше, всього чого. А одну, ну я не знаю, одні, бу- от я не п'ю, одні бухають, там не курю, одні курять, типа їм це кайф, другі бухають. От для мене оце мій, моя зависимость, я не знаю, моя слабость. І от ну не можу собі, от як би я не боровся, не знаю, може якісь, може можна до якоїсь бабки сходити, може є, ну, можуть мене зашити, прошити, щоб я не їв солодке. Ну, ну типа варіантів ноль. М. Мені кажеться, якщо я буду даже ригати від солодкого, я все одно буду його їсти, ригати все одно їсти. Ну я не можу від нього відказатися. Я от просто вибираю бути жирним і щасливим. А ви мучаєтесь на своїх дієтах.